Олічка, привіт! Е, Незабаром двадцять восьмого травня ми зустрічаємося на конференції, на благодійному заході під егідою проєкту «Краса надає сили». Е, Цей проєкт зроблений на основі б'юті-майстрів, які можуть бути корисними і хочуть бути корисними. Е, Б'юті-майстри своїми послугами можуть нести красу, допомагати жіночкам В П О, жінкам, які постраждали від агресії, своїми безкоштовними послугами. Е, Ти будеш приймати в цьому участь як майстер, як б'юті-майстер, е, і в тебе є вже учасниця на двадцять восьме число, де ти будеш її перевтілювати. Е, Скажи, будь ласка, трішки детальніше про свій виступ, про свою учасницю і взагалі е, твоя думка стосовно участі у цьому проєкті.
Ну, по-перше, хочу сказати дякую, що стану частиною такого проекту, тому що це, на мій погляд, це взагалі грандіозна ідея. І моя учасниця Юлія, вона із Запоріжжя, і у неї була дуже схожа ситуація зі мною, тому що я так само, я спочатку виїхала з, зі свого міста, потім я повернулась. У Юлії така сама ситуація, вона повернулась, і потім вона знову зрозуміла, що вона не може там знаходитись через обстріли, і вони знову переїхали у Львів. І цей проєкт говорить нам про те, що краса не тільки вона зовнішня, а краса вона і внутрішня. І цими процедурами ми хочемо допомогти жінкам просто емоційно піднятись, емоційно бути впевненішими. Тому ми дуже раді, що ми можемо ем, зробити такі послуги. І ще я хотіла сказати, що от я, наприклад, дуже часто хочу зробити якісь процедури. Я, в принципі, робила процедури ем, безкоштовні, і я не знала, яким чином вийти, наприклад, на тих жіночок, які В П О. І це дуже класна можливість, в принципі, об'єднатись майстрам і е, знайти себе в цьому проєкті. Е, тому що ну, нас багато, і разом ми сила. Тому краса надає силу.
Да, класно, тому краса надає сили. До зустрічі двадцять восьмого травня е, у місті Львів. І запрошуємо вас до проєкту.